Аграрії попереджають, сільгоспвиробники області влаштували попереджувальний страйк проти змін у бюджеті наступного року. Вони стосуються існуючої системи оподаткування для агросфери. Новації призведуть до банкрутства. Більшості підприємств вважають протестувальники. Аграрні страйки сьогодні проходять у багатьох містах України. Як протестували в Кіровограді, розкаже наша Яна Семенюк. На головній площі обласного центру зібрались більше сотні сільгоспвиробників. Приїхали з 19 районів Кіровоградщини. В руках протестуючі тримають плакати із закликом не змінювати існуючу систему оподаткування для підприємств агропромислового комплексу. кажуть цьогоріч держава і так збільшила на них фінансове навантаження. В минулому році у нас відібрали. Фіксований сільськогосподарський податок. Минулого році збільшили плату за землю в 17 разів. Тепер ми чуємо про те, що ті кошти, які йшли на спецрахунок, у нас за рахунок них ми могли купляти добрива, засоби захисту, все інше, буде держава забирати. З наших рахунках собі нам залишати лише 25%. Це потягне за собою не лише крах сільгосповоробництва, а й зростання цін на агропродукцію. Прогнозують мітингарі. Це пряме знищення тваринництва. У нас не буде ні м'яса, ні молока. Якщо рослинництво має право на існування, то тваринництва взагалі не буде. В Свою чергу це потягне за собою, що люди побачать подорожчання цін на м'ясомолочні продукти. Протестуючі підготували звернення до кабміну, в якому вимагають не змінювати податкову систему. Його передали. Керівництво області ця стурбованість була доведена до керівництва держави від обласної державної адміністрації. Ще влітку було прийнято звернення обласної ради з даного питання. І е, це звернення теж буде передано до керівництва держави, до Верховної Ради. Якщо вимоги активістів не виконають, аграрії обіцяють вивести на площу техніку. Будуть подальші акції, поки принесуть результат, буде подальше, але це зараз е, така в нас миротворча е, спокійна акція. Я думаю, що будуть якісь просто більш серйозніші акції. Ми будемо застосовувати якусь важку техніку. І додають, якщо влада не піде на зустріч, влаштують повномасштабну акцію 15 грудня. Яна Сименюка Анатолій Васистий. Den za dnem.